Олександра Балюк, учениця 7 класу загальноосвітньої школи 36 міста Херсон. Композиція за поезіями Тараса Шевченка.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Розстилає туман сивий і тьмою німою, оповиває тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти. Встане весна, чорну землю сонну розбудить, уквітчає її рястом, барвінком укриє, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.